Знаю Макса, класний вояк, який отримав поранення, але Бог продлив йому життя, благословений чоловік Божий. Зараз потребуємо купити квадрацикл для того, щоб вивозити ранених.
Надо приподнимать, понял?
Що, вони прийти не можуть?
Обстріл сильний. А рука що з рукою?
Рука там нормально.
Больно, да? Терпи, терпи. Такой, ось так і сиди, так і сиди. О, так хорошо, молодець.
Друзі, ми багато з вами робили вже, багато автомобілів купували для вояків, допомагали, наближали перемогу в Україні. Хотілося би, щоб ми разом могли це зробити.
Я знаю, що таке вивозити поранених, і прошу вас долучитись до збору на квадроцикл.
Нажміть на силочку або QR-код, і ви перейдете за посиланням непосередньо, куди це пожертвувати. Будьте благословені!
Терпи, братуха, терпи. Все буде хорошо.